З любов'ю для наших захисників. Від ранку кухню літинського садочка заполонили аромати домашньої випічки. Пиріжок за пиріжком формують та викладають на деко. І поки одні випікаються, готують наступну партію.
Всю душу свою вкладаємо, щоб вони були ситі, щоб їм там легко було захищати нас.
Тим часом у одній з груп панує творча атмосфера. Частина діток старанно малюють листівки, інші створюють аплікації.
Ловлю для військових подарунок.
А це янголятка обереги. Кожен також приклеює свою квітку до синьо-жовтої мапи. Вироби заряджають позитивною енергетикою, адже відправлять їх до захисників та захисниць на фронт.
Щоб вони їм допомагали, підтримували цей їхній бойовий дух, дух незламності, адже ми незламна країна. І бажаємо перемоги.
І так від початку повномасштабної війни у цьому садочку допомагають чим можуть. Спершу навіть працювали як шелтер.
Ми їх сюди приймали, ми їх годували, ми їм допомагали, чим могли. В подальшому ми почали роботу свою влітку.
І увесь час готували смачненьке на фронт. Тож, коли стартував проєкт «Подаруй військовому смак домашнього тепла» від міжрегіонального гумштабу, зрозуміли, можуть зробити і свій значний вклад.
Насамперед, це запити на різні смаколики, особисто домашні. Вони цього так бажають, наші захисники. А ми з усією любов'ю, з теплом хочемо їх обігріти, зігріти, допомогти.
Підтримують акцію і в Уланові. У міській бібліотеці створюють новорічні подарунки.
На мою думку, тим бійцям, які на передовій, як би тяжко не було, коли вони дивляться на якусь поробку цієї дитини, вони розуміють, що вони там не зря стоять, а вони стоять раді тих дітей, які залишилися тут в тилу.
Долучалася громада і до проєкту гумштабу «Тепло від дому до окопу».
І наша громада безпосередньо передала дві буржуйки для того, щоб вони були відправлені на передову.
Сьогодні всі міста, містечка та села Вінницької області вкотре показують свою згуртованість.
Громади всі разом з містом Вінницею, вся Вінницька область гуртується навколо того, щоб допомогти військовим, які знаходяться на передовій, саме військовим, які є вінницькими військовими, тобто Вінницька область вінничанам на фронті. Кожна громада випікає смаколики, передає їх до міста Вінниці, і звідти ми централізовано будемо доправляти їх до наших хлопців.
Всі як один долучаються до проєктів, що покликані допомагати військовим, а це тепло від дому до окопу та подаруй військовому смак домашнього тепла.
Ці два проекти, які проводяться останні 2 місяці, були започатковані керівником гуманітарного штабу Володимиром Гройсманом для того, щоб показати згуртованість Вінницької громади. Згуртована вся Вінницька область, згуртована Україна, і ми все робимо для нашої перемоги. А коли ми згуртовані, ми непереможні.
Готують смачненьке на передову і в Сальниці. Мешканці збираються на кухні однієї зі шкіл, аби приготувати вареники. Змогли підлаштуватися і під графіки відключення світла.
На 2 години нас включають світло. І ми маємо це в цих 2 години замісити тісто, ну чуть раніше, і за 2 години, щоб зварити це все, справитися. Нам хлопці дякують за це і кажуть, що це все пахне маминими руками. То їм не від того, що в них немає що їсти, а від того, що це воно домашнє.
І кожен, хто долучається, переконаний, допомога не зупинятиметься.
Активно готуємо, печемо, смажимо, колемо свиней, передаємо як тушонки, так і рулети, так і сало, так і дуже багато та різноманітних справ. Робимо це на постійній основі.
Вже зовсім скоро пакунки з пиріжками, варениками, закрутками, тушонкою, а ще дитячими виробами поїдуть на фронт.
І ми дуже хочемо, щоб ми передали на новорічні свята нашим хлопцям оцей смак домашнього тепла, щоб вони змогли відчути його і згадати, ну, як приємно вдома, що вдома за них переживають і також хочуть їм подарувати це тепло.